Новий центр ветеранського розвитку запрацював у Києві на базі відкритого міжнародного університету розвитку людини «Україна». Основна його задача – допомогти ветеранам повернутися до цивільного життя, відновити професійні знання або здобути нову спеціальність.
Я дуже радий, що сьогодні у нас такий по відкриттю центрів ветеранського розвитку маленький ювілей. Це п'ятнадцятий центр сьогодні ми будемо відкривати. І е, я знаю, що на цьому ми не будемо зупинятися, рухатись далі. Є великий запит.
Новий центр діятиме за сприяння Міністерства у справах ветеранів. Намір про співпрацю керівники Мінветеранів і вищого навчального закладу закріпили підписанням меморандуму.
Я бачу особисто дві дуже важливі функції, які ми вирішуємо, відкриваючи цей центр. По-перше, держава наша відчуває голод у кваліфікованих кадрах. І цей голод буде зростати по мірі того, як буде продовжуватись війна. Ну, дуже важлива функція, вирішуючи проблему ветеранів, це те, що ми робимо цікавішим, змістовнішим, душевнішим суспільство наше.
Університет «Україна» має досвід у навчанні студентів із особливими потребами. На його базі діє науково-практичний медико-реабілітаційний центр. Навчальний заклад облаштований за принципом безбар'єрності. Відтак ветерани, навіть після важких поранень, зможуть комфортно здобувати нову освіту.
Запит йде на психологів, реабілітологів, соціальних працівників. Також у нас тут є авто, мобільний транспорт.
Ветерани, ветеранки та члени родин загиблих захисників, захисниць України, які мешкають в різних регіонах, де відкриваються центри ветеранського розвитку, вони просто приходять і здобувають освіту. І саме головне, я хочу сказати, що за це вони не платять жодної копійки. Тобто це повністю весь за державний кошт. Як його отримати в органах місцевого самоврядування, як зараз це діє? Ветеран, ветеранка, члени родин загиблих захисників, захисниць України приходять, подають заяву, потім підписується трьохсторонній договір безпосередньо з тим вищим навчальним закладом, який обирають наші ветерани, і з Міністерством у справах ветеранів. І він навчається.
Найголовніше, розповідають у Мінветеранів, аби такі центри ветеранського розвитку допомогли нашим захисникам стати економічно самостійними у цивільному житті, мати змогу забезпечити себе та своїх рідних.
Ми для себе ставили головне завдання не тільки освіту, перенавчання, перекваліфікацію, а зробити одним із показником головним це працевлаштування. Тобто ми робимо все для того, щоб ветеран підняв свій рівень конкретно спроможності і в подальшому був працевлаштований.
Найближчим часом у рамках співпраці між Мінветеранів та Університетом Україна планують створити мережу центрів ветеранського розвитку на базі п'яти територіально відокремлених структурних підрозділів цього закладу вищої освіти.